І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, знаєте цей режим в Роблоксі? Ось такий режим, да, і сьогодні ми будемо проходити його з Назіком Бро.
Всім привіт!
Да, що тут потрібно робити? Тут потрібно строїти машину і їздити в путешествие. Тому ми зараз будемо строїти цю маленьку машину.
А, все правильно. О! Слухай, ти поки строй, я буду цей матеріали, які нам надо.
Окей.
Подожди, я вставлю хоча б вже дверь. Так, у нас багажник є? Да, есть. Так, я багажник вставлю. Богдан, нам надо быстро действовать.
Да, то скоро ночь буде.
І відкрий багажник тоже. Чи він відкритий?
Він не закритий.
Открий.
Відкрив.
Хай буде так. Я буду сюда таскать все нужное и не нужное.
А навіщо нам не нужно? Просто їду притащи і все, більше нічого не потрібно.
Богдан, чур я буду управлять.
Окей. Так і не неси більше, просто їду принеси і все, і досить.
Ну, так я еду сейчас принесу і дверку, щоб літати. Я її на кришу помістю.
Да, він якусь читерську штуку знайшов.
Богдан, я сейчас скину. Блін, не хоче. Ось, о, на. А, хотя ладно, я сам. Сейчас я положу одне ще і покажу вам, як я літатиму. Ладно, я не буду літати, я буду супер-мега-пупер.
Він софт. Він з щитами.
Короче, ви побачите.
Ні,
Короче, Богдан, от будеш дивитися, коли я зараз буду літати. На мене.
Скажеш, коли літати.
От вона в небі. Уя!
Де він? Ой, бачите, з щитами, з щитами. Разработчики, якщо ви бачите, забаньте його.
Я не понял.
Він з щитами. Та ладно, не баньте. Це баг ігри.
А Богдан, подивися наверх, просто наверх.
Він там літає, але він читер. Тепер його треба забанити.
Щас, секунду. Я тобі скажу, коли до машини прийде.
Та давай я зараз вже поїду сам.
Іди до машини, быстро.
Я вже в машині.
А де дверка?
Ай.
Сейчас, нам надо ця дверка, і я її помістю цей. Сейчас, секунду. Бистріше буде так. Так, зробимо поки що так.
Все, сідай.
Та підожди, дай я прицеп нам причеплю.
А навіщо ми ж будемо навпаки медленніше їхати і буде бензин?
Нічого.
Ну, все менше і менше буде його становитись. Так, а я трошки щось з'їм, а то я вже їсти дуже хочу.
А, стой, стой, секунду.
Хоча ні, не. У нас колесо забагалось.
Стой, я так.
Во.
Ой,
Що ти робиш?
блин.
Все, давай, поїхали.
Подожди, прицеп. Стой.
Що з прицепом?
Сейчас.
Ой, та я тут буду. Ладно, поїхали так, він нормально буде.
Все, секунду. Подожди, так я водитель.
Та я просто від'їду трохи. Там прицеп є?
Да. Дай.
Все, дай я пролізу. Ось все. Все, давай.
А.
Поїхали. В путешествие.
Путешествие.
В похід.
А.
Їдемо в похід. Та заїдь же.
Блин. Вона не хоче.
Ну, я ж кажу, ну, бери той прицеп.
Тоді щас, секунду. Сейчас уберу. Ждіть. Подожди, надо дверь все равно взять.
<laughs>
А! Стой! А! Подожди.
Улетів. Ай, двері випала.
Блин.
Що з машиною?
Стой, нет, не надо, стой. Вона не кидай.
Давай, я чекаю.
Я не хочу летать, да я її причеплю.
Давай.
Стой! А, бланк.
Все, вроде не причепилось, ні? Да? А, ні, не причепилось. Ой, ой, ой.
Та давай.
Блін. Як я її кину? А ти прицеп оце їде?
Ну, бери його.
Стой, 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 я щас. Щас я прилечу. Я не можу. Так зроблю. Все,
Бери.
все, поїхала я.
А, ви.
Надо її назад кинуть, багажник.
Так і там їда вже є в багажнику.
Та тут випало дві штуки.
І фонарик.
І дверку сюди сунь.
Та я не можу її засунути.
Ну, блін, фонарик.
О, о,
Фонарик, ну. Та не так.
та підійде.
Я все одно буду. Блін, стой.
Нормально, нормально.
Я погнали.
Стой, дай я. Ой, стой. Поїхали!
Вона не їде.
Тільки. Стоп. Ні, 7,5 літрів. Давай.
Ладно, мені надоїв цей прицеп, я його викину, блін.
Ладно, дай. Давай вже ні. Скоро.
Нічого, ми в машині, якщо що, посидимо.
<laughs>
Подожди, я Богдан, погані новості. Прицеп тепер з нами на зв'язку. Щас. Щас поїде, диви.
Ой-ой-ой.
А чому машина не їде?
Зараз поїде.
Машина не їде.
Газани.
Я ж кажу, машина не їде. Вона щось закінчилося.
Подожди, ну, може прицеп засунуть?
Та боже, ну пофіг на ту дверку. Можеш.
Тільки ти біг довго, я б на ній полетів спокійно.
Та все, погнали, і так вже хангера мало. Да, я поїм. Да, я поїм ще. Стой! Дай. Все, нормально.
Їхало.
Давай. О, нарешті, давай, поїхали.
Давай, де?
Та в смысле, де дверка? Во, дверка на криші.
А.
Давай, вже ніч.
Та й все вже.
Вже ніч. Поїхали, ми зараз нічого бачимо. А це буде дуже погано.
Нічого. У нас наш ролик пытаемся отсоединять прицеп.
<laughs>
Ой, яслички, вареные. О, Богдан, я сейчас включу музыку.
Їдем, їдем, а.
Не успеваю пойду.
Я тоді.
Яслички вареные.
Давай, поїхали.
Я
Поїхали. Та що, як ти водитель? Водій.
Що водій?
Водій. Давай, їдь. О, ми так швидко їдемо. О, я там щось бачу.
Я запутав.
А, ні, це походу шоп. Туди не надо краще йти.
З бентиком.
Стоп, зараз глянемо, що це. Ні, стоп, це не шоп, їдь туди.
Там оці челика, мабуть, є.
Ай, боляче. Погнали? Цього ми ще не бачили. Да, тут оці мутанти. Давай зайдемо, вкрадемо. Давай. Давай, я відволікаю.
Ці боїться ти. Давай, відволікай, я йду.
Давай, сюди підійшов.
Вези!
Давай, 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 що ти мені зробиш? О, так, сяду. Давай, що ти мені зробиш? Де ти? А де він?
Вилазь! Вилазь, Богдан, я бензин несу.
О, бензин взагалі прекрасно. Зараз я сюди стану, він мене, напевно, не А, ні, він б'є. Давай я туди сюди отак сяду.
Открой багажник, быстро.
Та він тут стоїть, сам відкрий. Я його відволікаю.
Так, диви, біжи в хату, його туди замани, там більш нічого немає полезного, а я закину.
Давай. Так і мене мало хп.
Закрийся там.
Все. Ой, ну їжа, я поїм трошки.
Поїж.
Нормально тут їжі. О, ще один бензин. Ой, ще одна. Я зараз ще принесу. Тільки можеш відволікти його? Так, тут більше з їжі нічого немає. Оце.
Сидит сосед, говори ему привет.
Так, давай, я несу ще один.
Все, я хожу.
Відволікай його.
Та він за мною, він на мене агрився.
Все, я несу, я несу.
Багажник тільки зможеш відкрити. И успеваю по итогу. Купаю, сидит сосед, говори. Ти ложиш?
Да. Зараз заливаю. Ні, я залью. Я залью спочатку.
Ага.
Ти сидиш там?
Да-да-да. Він на мене агриться.
Якщо що, то тікай. То якщо що, то їдь зразу. Нормально, в нас зараз 10 літ. Ой, тепер нічого не видно, йо-моє.
Богдан, я тобі відкрив двері. Залазь, быстро.
Залізь, давай, тікай.
Закрий двері.
Закрив, їдь. Тільки куди нам їхати, якщо нічого не видно? О! Оце вже нормально. Та й. Так, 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 їдемо, я їдем.
Сидит сосед, говори ему привет. Настало время замутить три кусочки.
Їдем! Тільки ти розумієш, що ми все одно нічого не бачимо.
Купе сидит сосед, говори ему привет.
Ой-ой-ой, взагалі нічого не видно.
Фу!
Що твоє?
Ой, це що?
Що це таке? Що скоїлось?
Погані новості. Погані новості. Ми, кажеться, вже приїхали. Нас дверка все вирвало.
Це якийсь вітер. А як вилізти?
А, ой, я виліз.
Боже, що з нашою машиною?
А ні, тільки о, я виліз.
Давай забираємо тоді з багажника все.
Богдан.
Ти фонарик взяв?
Ні, він випав. Все випало. Все.
Йо-моє.
Все.
А може, ми якось його встановимо?
Що?
Може, ми якось його встановимо, як ми будемо в темноті йти? Ладно, пішли тоді.
А, ось все, бачу рога. Ось що, банан, бензин, бензин, я знайшов. Богдан, мене засосало.
Так, я вже відійду.
А, я літаю.
О, я з собою щось візьму, напевно.
Богдан, я не знаю, де я.
О, я піду полечу, я полечу. Ой, долетів.
Богдан, мене я посередині пустині.
Вітрюган. Я пролітаю через нього. А, він мене засосав. Я засосало. Нічого не бачу. Де я? А, я бачу. Тільки я. Назар, ти де?
Я не знаю. Я посеред пустині.
Давайте я, може, трошки отак збільшу, може, щось трошки видно буде. Я теж десь в пустелі.
Я йду в темноту.
А ти в тебе бачиш там зверху Your Journey написано?
Ага.
Скільки там метрів в тебе?
1405. Ой, 06.
У мене 4, 1481. Давай ти мене якось знайдеш з цими координатами.
Я до тебе йду.
У мене 1483.
У мене 1420. Ні, 30.
Я біжу до тебе. У мене 1450 вже.
У мене 45, 46, 47, 48.
У мене 45 вже.
Подожди.
Я тебе не бачу.
У мене теж. А, у мене вже 55.
У мене 63.
Я біжу. Там. Стань в руках.
Так ні, ми не знайдемо, походу, друг друга.
Я на 54.
Я на 90.
Остань.
Так тебе не буде, я те не. Ти непонятно де знаходишся.
Буду лівати, перезаходить, заново знімати.
Ні-ні-ні, ну давай попитаємося хоч щось зробити.
Так все, в мене вже ханкера немає, все проблема.
Назар перший погибне. Я буду питатися щось робити. Коли нічого не видно. Ой, я камінчик бачу. Може, тут скоро дорога буде. Мене цей вітрюган просто кудись отправив непонятно куди.
Ти сам на сервері.
А тут може бути хоча б день? Чи тут назавжди ніч?
Ні, може бути день. Ну я здох. Я здох.
О, я якесь здання бачу. Я знайшов якесь здання. Так, зараз я восстановлю собі скорость.
А я здох.
Я якийсь будинок знайшов, може, я зможу щось зробити. Тут ось тут не буде цих мутантів, будь ласка. То як мені жити? О, я знайшов щось. Яблучко. Так, це що таке? Це бензин, а в мене немає машини. Так, ось, походу, проход. Да, відкриваємо. Да, тут мутанти.
Я з якимсь телеком воно.
Мутанти. Можна мені щось забрати? Хоча б якийсь світильник. Такс.
Сосед говорил привет.
Блін, як мені щось забрати? Блін. А ну-ка, з цієї сторони.
Це капець, я здох. <laughs> Мене ханкер кончився.
А, він сюди вийшов.
Хто?
Цей мутант. У мене є ідея, я зараз заскамлю. Я зараз всі двері закрию. О, день! А ні, я щось бачу. Нарешті. Так, поки його ніде нема. Так, я поняв, де він стоїть. Да, він мене не.
А ти машину знайшов?
Що?
Машину знайшов?
Я дорогу знайшов, значить, десь може машина бути. Так, поки він мене не бачить, я щось зворую. Хоча б якусь їжу.
Капець, як лагає все, лагає.
Мене теж все лагає, в тебе так само.
Ай! Я просто під карту вже провалююсь.
А, все, мене вже не лага.
Динаміт. О, піца, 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 піца. О, бензин! Да, бензин, бензин. Я його з собою візьму.
Була рука.
А, що происходит? Де бензин? Що коїться, мене все лагає. Так, зараз я собі ще поїсти візьму. Оп. Так, все. Я беру з собою бензин і валю. Так, до побачення, до побачення, мутант, до побачення. О, там ще якесь здання. І цей мутант за мною біжить. Відчепися. Да, все, він ушов. Так, зараз я бензин з собою заберу. Да, він пішов до себе. Так, забираємо бензин і возвращаємося там, де машина моя була. І може. А, ні, так я ж її. Назар, так я ж її не зможу перевернути, тому я біжу далі. Тільки.
Я ще третю машину бачу. Я третю машину не замітив.
Ой, там ще одне здання я бачу. Я пішов туди. Ні, нарешті я щось хоча б не бачу. А то ця ночка, нічого не видно. Ураган якийсь. Давай, коли буде ураган, завжди в машині сидіти тільки. Ой, це що таке? Що з небом? Небо все красне.
Ну так здохнеш, можна було почти.
Так, що це? Це те ж саме здання з цими мутантами. Да, мутант один. О, він АФК. Я пробую зараз.
Він на вас.
Я пробую зараз щось забрати.
Ми свалили одного еле-еле з бензиком. Я пішов по бензик, і мене ураганом затащило.
А мене їда на фул. Тут два мутанта. Так, я беру бензин і валю. Все, я звалив. Мене хангера повно. Я просто побіжу прямо. Капець, я пішком все время йду. Давайте, я доходжу до 2000 метрів, якщо нічого не буде такого, то я закінчую вже відос. О, день! День, нарешті, сонечко.
Капець, ви бачите, як все лагає? О, там ще якесь здання. Підемо зараз туди.
Хочеш прикол?
Ну.
Я сейчас сам играю. В цю ігру. Я сейчас просто строю машину, но я не знаю, чи в мене вийде бензин залить.
А в мене капець, я машина вся. Вона все покинула нашу землю. Вона уничтожилась, вітруган і зламав. Як в тебе ураган був. Де. Ой, бензин впав. Вже
А ти знайшов машину?
Ні.
У нас бензин.
А так я далі пішов. Так може я. От я бачу якесь здання, може, там машина буде. Може, там реально машина буде. І зато я хоча б дорогу знайшов. Якщо б я дорогу не знайшов, я б не знайшов взагалі ті здання. Я помню, що це. Тут буде три мутанта десь. Да, я вже бачу, як вони тут ходять.
А, це як ми прошлый раз зіграли.
Ага, тільки як тут пройти? Тут взагалі щось буде чи ні? А ні, да, щось є. Тільки це бесполезно. А ну-ка, а це що таке?
Богдан, поздравь, я скоро вже буду улітати.
Да на тобі, на, на, на. Ні, він не б'ється. А, ти чого за мною гонишся, женешся? Відчепися. Відчепися, малой.
Малой.
А, відкриваємо двері. Так, що тут у нас? Нічого немає. А, заліз. А, що тут коїться? Так, тут нікого немає. Тут знову куча всього. Що це за газ? Та що тут коїться? Тут нічого немає. Ай-яй-яй. Ладно, я тікаю. Мутант, відчепися. Так, все, доходжу до 3000 метрів і побачимо, що буде.
Так, я сейчас две. Думаю, дві штучки візьму і все, буду відправлятися. Ой.
Ну, я так поняв, що нічого не буде. Тому, напевно, зараз вже закінчувати буду. Да, 2000. Ну, я хоча б пережив. Добре, підписники, ось таке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і буде більше відосів, тому що зараз я більше викладаю шортс відео, тому що я вже навіть не знаю, що записувати. Тому я вижив в цьому суворому мірі. Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!